З першого січня по периметру всієї Старосінної площі запрацювала платна парковка. Наразі тут шість паркувальних майданчиків на двісті двадцять три машиномісця. Тариф двадцять гривень на годину. Режим роботи майданчиків щодня з дев'ятої до вісімнадцятої, крім суботи, неділі та святкових днів. Штраф за неоплату паркування чотириста гривень. За розрахунками чиновників, муніципальне паркування приноситиме до бюджету Одеси близько ста сімнадцяти тисяч гривень на місяць. І мерія нагадує, що оператором паркування є ка пе «Одестранспарксервіс». Оплата здійснюється виключно через Qr-код, мобільний застосунок і термінали самообслуговування, розташовані поблизу майданчиків для платного паркування. Жилеточникам платити не потрібно. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року патрульна поліція запланувала увімкнути нові комплекси автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху в Одеській області. За словами першого заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького, комплексів на Одещині буде три. Перший на дев'яносто шостому кілометрі автодороги М п'ятнадцять, напрямок спрямування приладу село Монаші. Другий на сто двадцятому кілометрі автодороги М п'ятнадцять, напрямок спрямування приладу село Михайлівка. І третій на триста шістдесят четвертому кілометрі автодороги М нуль п'ять, напрямок спрямування приладу міста Одеса. Загалом нових приладів на дорогах України запрацює з першого січня п'ятдесят. дев'ятнадцять з них працювали до повномасштабного вторгнення. І наразі вони відновлюють свою роботу, а ще тридцять один прилад контролю запрацює уперше. Ну і насамкінець, Одеська міська рада відкрила пункти, куди можна здати ялинки після завершення свят, аби не викидати їх на смітник. Про це повідомили у прес-службі мерії. Адреси, за якими прийматимуть ялинки, зараз на вашому екрані. Ну і, до речі, у минулі роки ялинки обмінювали на цукерки. Чи буде такий обмін у цьому році, зможемо разом з вами дізнатися на зазначених адресах. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті інтент крапка прес і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.